Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі стартувала операція «Великдень» за ініціативи громадської організації «Вікінг». Благодійна ідея спрямована на підтримку наших бійців. Волонтери збирають для військових великодні подарунки, чай, каву та інші різні смаколики. Та більш детально про це ми сьогодні поговоримо з нашою гостею Бондаренко Дарією, волонтеркою громадської організації «Вікінг». Вітаю, пані Дар'я.
Доброго дня.
Давайте, от у вас завжди проходять якісь цікаві акції, якісь цікаві такі дні у вашій організації. І от як з'явилась ідея саме цієї операції «Великдень»?
Насправді ніякої особливої історії немає. Ми просто розуміємо, що скоро свято, а допомагати військовим потрібно завжди. А щоб більше так активізувати суспільство, треба якусь визначну дату або якусь визначну ідею. Тому ми вирішили, що це гарний привід активізувати наших містян, щоб допомогти військовим.
Чудово. А хто долучається найактивніше до акції?
Так, найактивніше долучаються, це, звісно, жителі нашого міста, наші волонтери, наші друзі або небайдужий бізнес також, який є нашими друзями нашої організації. Ну і, звісно, будь-хто може долучитися до акції.
А хто вам допоміг в організації?
Насправді ніхто нам не допомагає, це є суто ініціатива нашої організації, так як ми завжди все робимо самі, і наша волонтерка Валерія, вона запропонувала зробити цю акцію, а вся наша команда просто підхватила і сказала: добре, давайте зробимо, чому ні?
Чудово. А як ви оповістили людей, от містян, про те, що буде от проходити такий збір?
Так, у нас є наші соціальні мережі, де ми публікуємо всю нашу діяльність, наші поїздки, наші гуманітарні допомоги, і там достатньо кількість підписників, тому ми зробили пост в Інстаграмі, Фейсбуці і почали просто поширювати серед знайомих, серед інших просто пабліків, тому звичайними власними силами шерили і публікували майже на всі сторінки, де тільки можна.
А коли розпочалась акція, скільки вона буде тривати, так, і як до неї долучитися?
Так, акція почалася буквально на цьому тижні. Ми зробили анонс в понеділок. Плануємо активний збір це з 11 по 13 березня, щоб ми, квітня, вибачте, будь ласка, 13 квітня, щоб встигнути це сфасувати і відправити на передову нашим військовим безпосередньо до Великодня. Долучитись можна просто прийти на наш штаб, принести все, що необхідно, це або паски, можливо, якісь малюнки дитячі, солодощі, там, енергетичні напої, або просто енергетичні батончики, або щось корисне, наприклад, там, ліхтарі, павербанки, або інше знаряддя, яке потрібно нашим військовим. Але ми не просимо приносити там яйця, те, що швидко псується, тому що треба розуміти, що це буде відправлятися, по-перше, поштою, а по-друге, це не буде зручно для наших військових у використанні і взагалі це не досить гарна ідея.
А для саме яких військових, який це напрямок, чи, можливо, це якась бригада?
У нас є дуже багато знайомих в нашій організації, які зараз воюють. Це напрямок Бахмуту, напрямок Авдіївки, також, можливо, на Куп'янськ. Тобто в нас є дуже багато знайомих, і ми думаємо, що саме через наших друзів ми підуть на різні батальйони.
Напевно, на ці найгарячіші зараз.
Найгарячіші точки, так, це район Бахмуту, район Авдіївки. Це буде нашим пріоритетом.
Чудово. Що вже зібрали?
Так, у нас же, по-перше, ми в суботу організовуємо з дітками захід, щоб намалювати великодні такі яєчка, щоб передати нашим військовим, це таки приємно буде. А так вже приносять і паски приносять, і приносять там різні солодощі, які ми можемо передати, енергетичні напої знов ж таки. Але зараз у нас триває збір на виїзд нашої команди з головою Аргіштом Дарчиняном. Вони в суботу їдуть на Бахмут. Тому зараз всі сили направлені туди, щоб зібрати все необхідне нашим військовим і також суспільству, яке там ще населення, яке ще там живе. Необхідно максимально зараз зібратися до суботи, а вже з понеділка, думаю, будемо активізувати саме великодню нашу операцію.
А що ще потрібно? Можливо, от потрібно принести щось конкретне, так? От зараз, можливо, хтось подивиться, його це зацікавить, і от, можливо, щось конкретне прямо треба принести.
Звісно, конкретно це потрібні дуже технічне обладнання, це потрібні медикаменти, наприклад, жарознижуючі. Звісно, кожен військовий просить це тепловізори, коптери, але якщо є можливість, то це приносити павербанки, їх дуже потрібно багато нашим військовим. І, можливо, ми зробимо банку, щоб зібрати і якусь конкретну ціль виконати по запитам наших військових. Ну, тобто ми отримуємо від частини військові або конкретно те, що їм потрібно зараз на передовій, щоб здобувати перемогу, і, можливо, ми купимо саме те, що їм необхідно.
А коли плануєте відправляти подарунки?
Так, ми думаємо закінчити саме збір десь 13 квітня, щоб в нас був час розфасувати рівномірно все те, що нам принесли, і почати відправляти до 16 квітня, тобто в переддень Великодня.
Чудово. Повторюсь, так, що у вас завжди в вашій громадській організації проходять такі якісь цікаві акції. От якщо брати минулі, так, у вас був таємний Санта для військових, так? А що там було такого цікавого, що найбільше запам'яталось?
Дуже багато приносили оберігів для наших військових. Там були і різні браслетики, і різні малюнки, дуже багато дітей приносило. І, звісно, це те, що їм більше за все необхідно, це енергетики, звісно. Тому що енергії потрібно багато.
Енергія енергетиків та оберігів, да, скажімо так, напевно, найбільше приносять. І ще ви організовували спортивний захід, так?
Так, у нас був спортивний захід.
Що там запам'яталось?
Ми зібрали на автівку все-таки під час заходу ми зібрали саме під час наших благодійних змагань. Це були спортивні змагання з жиму лежачі та станової тяги. Завдяки нашим учасникам і глядачам ми зібрали більше 20 тисяч, а протягом тижня ми максимально активізували все наше оточення, всіх наших друзів і бізнес, і зібрали на автівку, яку ми передали батальйону «Дике поле».
Угу. А якщо брати от всі заходи, так, які ви проводили, ну, тому що ви така, ще раз повторюсь, дуже така активна громадська організація.
Угу. Так.
Як активно долучаються містяни, гості міста, криворіжці до допомоги?
Наразі дуже сильно допомагає це місцевий бізнес. У нас є наші партнери, ну, друзі, які надають нам допомогу, інші благодійні фонди, організації, які нам дають гуманітарну допомогу, які дають нам необхідне обладнання, яке ми передаємо, там, медикаменти. Тобто більше це йде громадський сектор, він найбільше допомагає. Ну і, звісно, просто містяни, які хочуть допомогти, наприклад, там приносять якусь домашню їжу або якісь там шкарпетки теплі також приносять. То це більш ініціатива суспільства, і ми намагаємось залучати своїх знайомих, щоб вони розуміли, що допомагати необхідно і допомагати необхідно багато.
А от як ваша організація обирає, кому допомагати, так? Чи до вас звертаються люди самі?
Так, в нас дуже, дуже є багато запитів, <laughs> сьогодні дуже багато говорю, але саме військові частини, і це військові частини як і розвідки, так і артилерії, і піхотинці, дуже багато, і вони саме від військової частини подають офіційний запит, ми його беремо на обробку і виконуємо те, що в наших силах.
Але ось такі акції, це вони проходять саме із власної вашої ініціативи.
Так, це наша власна ініціатива, щоб, по-перше, підняти бойовий дух військовим, а по-друге, надати якусь мотивацію суспільству, що війна не закінчилась, війна все ще триває, і вона досить ще складно триває, і те, що наша перемога залежить в першу чергу від нашої допомоги військовим, які здобувають її.
Угу. І от і що потрібно зробити? От ви сказали, просто прийти, не потрібно ніяк реєструватись, просто тоді давайте я пропоную нагадати адресу, можливо, для тих, хто захоче допомогти.
Абсолютно. Так. Щоб принести допомогу в нашій операції «Великдень», ви можете, по-перше, підписатися на наші соціальні сторінки в Інстаграмі та Фейсбуці, це громадська організація «Вікінг», і принести необхідну допомогу на штаб за адресою Степана Тільги 9. Це громадська організація «Вікінг».
Угу. Ну що ж, я дуже вдячний вам, пані Дар'я, за те, що ви завітали до нашої студії, так, знайшли час і за те, що ви продовжуєте допомагати нашим військовим і, скажімо так, навіть наближати нашу, разом з ними, наближати нашу спільну перемогу, яку ми всі з вами так чекаємо.
Так, і я теж в це вірю. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Бондаренко Дар'я, волонтерка громадської організації «Вікінг». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.